Друзі, я вас вітаю. <laughs> Сидимо без світла. Уже 13-ту годину підряд. <laughs> Круто, круто, нічого не дієш. Зранку я записував відео, якраз був в сараї, і так було, ну, якось комфортно. Комфортно. Боже мой, якщо б не корова, то ні кінь, з ким б я общався, не знаю. <laughs> І пам-пам-пам-пам. Я записав відео, але чомусь на ньому взагалі звука нема. Взагалі. Тож, думаю, зараз і так нічого робити, йду зараз запишу інше. Так, які в нас зміни на господарстві? Ну, давайте, мабуть, з того, що вас найбільше цікавить, це персик. Персик зі мною. За ці дні я нікуди не дзвонив, не цікавився. Персик тут зі мною. Далі питали мене за цыплят. А, до речі, одразу вибачаюсь, відповідати дійсно на коментарі я раз не можу, на світло включаю буквально на кілька годин, і то переважно вночі. Тобто мені вночі, якщо чесно, взагалі не до цього. Так, цыплята. На останньому відео, якщо я не помиляюсь, було шість цыплят. Да, шість було. Зараз залишилось одне. Вони всі дохнуть, дохнуть так, як мухи. І в сараї тепло, комфортно, і пропоюю їх ендорфіном, і чи не ендорфін, не пам'ятаю точно. Точно не пам'ятаю ліки. Мабуть, ендорфін називається, і байкокс. І даю їм корм. Ну, нічого не допомагає. Ладно, Бог із ним. Корівка наша не отелилась. Хоча зараз вам дещо скажу. Зранку вона, як би культурно сказати, ну, я думаю, слово «пішала» не дуже погане, ні? Ну так от, вона зранку пішала, і я навіть не знаю, чи вона до кінця зробила свою справу і різко, дуже різко, досить сильно вдарила себе задньою ногою по животу. Я на неї так подивився, думаю, нічого собі, ти чого? Я подумав, що це перша схватка пішла. Ну, а потім вона не вигнулась так, коли пішає, а навпаки так прогнулась. І знову пробувала пішати, але в неї не вийшло. Я подумав, може, схватки, але вим'я в неї було фактично порожнє. Тобто, ну, не дуже налите. Потім на обід у нас було плюс 8, гарна сонячна погода, снігу немає. Я їх трьох випустив пастись, випустив їх в садок. Але Мілка, кажу, Мілка, Міця, її звати Міця, дуже була неспокійна. Вона мукала, все їй не дуже її пасла. Так, щось попасла, щось не попасла. Така була досить якась нервозна, скажімо. Потім я їх, звісно, в 16 годині я їх вже закрив в сараї, тільки що прийшов від неї, дивлюся, у неї вим'я збільшилось таке гарне, капець. Тож, можливо, то зранку щось вже й дало знати, що телятко треба чекати. Не знаю, сьогодні буду навіщати її, хоча і так кожну ніч встаю по три-чотири рази. Ну, як вночі проснувся, так одразу біжу в сарай. Не знаю, дуже хвилююсь. Боже мой, буду приймати пологи в корови при свічках. Романтика. Круто, круто. Ні, серйозно круто. <laughs> Корова офігіє. <laughs> А я кажу, круто. Ну нічого, прорвемося, все буде добре. Тож, друзі, такі у нас справи. Слава Богу, все добре. Сподіваємось, скоро отелиться. Дуже чекаю, чесно, дуже чекаю. Ну, просто ух, ух і ух, дуже і чекаю, і боюся, якщо чесно. Ну, сподіваємось, все буде добре. Звичайно, все буде добре, інакше бути не може. Тож, друзі, мирного вам неба, бережіть себе і всього вам найкращого.